Доброго вечора, шановні глядачі. Ми зібрались провести відеоогляд мотоблока «Заря сто один Е», десять кінських сил з електростартером. Та пішов дощик, який нам зовсім не заважає. Не дивлячись на те, що за нашою спиною шепочуть листя, шумить вітер, грають волни на річці Случ, ми показуємо вам мотоблок десять кінських сил в класичному виконанні з електростартером один і сім кіловата, акумулятором дванадцять вольт тридцять шість ампер годин, класичною коробкою передач нового зразка, шість передач вперед, дві назад, новими ручками керування, які подовжені і спрощують керування мотоблоком будь-якому господарю, не напружуючи його руки та спину. Класичні колеса шість два нуль дванадцять, тракторна гума, ялинка, два ремені Б тисяча вісімсот, дискове щеплення, клиноременна передача, як я ще раз повторюсь, електростартер, який стане в нагоді будь-якому господарі в холодну пору року, особливо зимою. До мотоблока «Заря сто один Е» ми приєднали адаптер «Вепр» вагою шістдесят п'ять кілограмів на жигулівській ступиці та жигулівських колесах. Найголовніше, до цього адаптера агрегатували оприскувач «Веприк», роботу якого ми вам і показуємо. Шановні глядачі, ми збирались надати вам відео оприскувача в суху осінню погоду. Та коли приїхали на поле, пішов осінній теплий дощ, якого так чекала земля та господарі присадибних ділянок та дачних наділів. Тож зверніть увагу, ми показуємо вам відеоогляд навісного оприскувача «Веприк». Якщо ваша домівка знаходиться далеко від города, де ви збираєтесь оприскувати ваші культури, то саме у оприскувача «Веприк» в комплекті йде портативний електронасос. Ми показуємо, як він під'єднаний, показуємо, як він включається, показуємо, як під'єднаний у самого мотоблока, мотоблок з електростартером, десять кінських сил, можна сказати, вже легендарний мотоблок «Заря сто один Е», тому що на ринку України вже близько десяти років. Тож в комплекті йде електронасос дванадцять вольт. Чекаємо, поки буде тиск дві атмосфери, виключаємо та показуємо в роботі мотооприскуватель. Електронасос, що йде в комплекті дванадцять вольт, має таку сумочку для транспортування, а також різноманітні насадки, поки ви оприскуєте на городі, вашому синульки накачати м'яча, щоб вони поганяли по полю та згадали в майбутньому своє яскраве дитинство. Тож включаємо і накачуємо до двох атмосфер.
На розпилювачі "Веприк" встановлені форсунки, з допомогою яких можна регулювати розпилювання рідини. Для початку роботи вмикаємо кран. Це пробний дослідний варіант. В наступних ми спробуємо вивести кран в більш зручне положення, щоб можна було включати сидячи, а не вставати з адаптера, до речі, адаптер вепр, який потужний шістдесят п'ять кілограмів, та бігти ззаду, включати кран. Зверніть увагу. Шановні глядачі, оприскувач "Веприк" має змогу регулювати крила оприскувача вліво та вправо, а також ставити вертикально для транспортного положення. Але це дослідний варіант цього оприскувача, тому і знімаємо це відео восени, щоб бути готовими по весні. Чекаємо на ваші пропозиції та зауваження, що краще доробити і як саме робили ви, для того, щоб ви надали інформацію і втілили в життя корисні поради нашим колегам, вашим колегам, які мають схожі мотоблоки, земельні наділи та оприскувачі. Відстань між форсунками різна: сорок сантиметрів, сорок вісім сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят три сантиметри. Оприскувач "Веприк" має регульовані крила, які можна висовувати, видвигати та вставляти назад. Бачите, як легко вони регулюються, в залежності від ділянки, яку ви будете оприскувати. Дякую за увагу та за те, що були з нами весь цей час відеоогляду.